І заїхав ще один Carlik. Це вже, скажімо так, Carlik номер два. Цей такий вже, от у нас був номер один і номер два. Поки, так як вони тільки приїхали, ну візуально цей номер два буде кращий. Він такий ціліший, він видно, що працював, не стояв. Зараз пройдемо по колу. Внутрі бачимо, все рідна красочка, не мальований. Колеса на місці, цілі. Тут все рівне. Ну да, цей, цей гарний Carlik. Так от, піднімемося наверх. Ціленькі транспортери. Зараз на ту сторону ще перейдемо. Покажемо. Так. Ось так от він тут. Ну, достойний Carlik, достойний. Телефон є в шапці профіля, детальніше все розкажемо, покажемо. Можемо доставити по Україні. Кого цікавить, набирайте.